Громадянська мережа «Опора» в рамках програми «Рада» організувала і провела дискусію про стандарти роботи парламентських політичних партій. Місцеві експерти наголошують, що на округах люди більше знайомі з депутатами, за яких вони проголосували на виборах, аніж з програмами партій. Де пересічному виборцю знайти більше інформації, дізнавалися наші кореспонденти.
Місцеві політичні експерти та представники партій мали намір поговорити про теперішні стандарти роботи політичних партій.
Завдання цього заходу – актуалізувати питання роботи парламентських політичних партій, взаємодії з виборцями в інформаційному просторі. Тобто, тому що більше звертають увагу на окремих депутатів, а менше звертають увагу на діяльність політичних партій і на взаємодію з виборцями.
Зв'язок з виборцями – один з важливих аспектів роботи партій, вважають експерти.
Постійна системна робота не тільки в, в передвиборчий період, а й, а й у міжвиборчий період. Це розгалужена мережа партійних осередків, це розгалужена мережа приймалень, тобто і, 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 і так далі. Тобто це, ну, прозоре фінансування.
Існує всеукраїнська карта приймалень народних депутатів і приймалень парламентських політичних партій.
На цьому ресурсі зібрана нині наявна у нас інформація про місце розташування приймалень, контактні дані, графіки роботи і так далі. З часом ця база буде розширюватися, доповнюватися новими даними, тобто це для того, аби виборці мали можливість десь на одному ресурсі знайти всі необхідні їм дані для того, аби, аби зв'язатися з приймальнею політичних партій і народних депутатів, які обрані в одномандатних виборчих округах.